Всіх вітаю, всім доброго ранку. Сьогодні хотіла трішки з вами поговорити. У мене на сьогодні плани е, грандіозні. Хочу поїхати забрати е, передачу з текстилем, тому що на тижні якось і не було мені коли вирватися. Знаю, що вона вже там готова, її привезли, але забрати було ніколи. Тому я спланувала на сьогодні. Також хочу <clears throat> завести на пошту е, там декілька посилочок. Учора мені дівчатка писали, чи я не забула за них. Ні, я не забула, я пам'ятаю про всіх. Е, Не завжди пам'ятаю, що поклала і чи відправила, чи ні, бо інколи буває так, що як на Укрпошту я привозю посилки, і там велика черга, я вам вже про це казала. Я залишаю е, сумку з посилками, і потім дівчатка, коли у них є час і людей немає, вони потім відправляють. Так само я практикую і на Новій пошті, бо ну, інколи там відправка на села, ну, а оператор один, такі всякі нюанси різні. От, тому формую посилки, відправляю, коли бачу, що вже більш-менш так сформований, або по об'єму, або по, по сумі, що вже достатньо. Ну, або коли пишуть, що вже відправляють, тоді я відправляю, навіть коли вона невеличка. Тому, по можливості, якщо хтось замовляє, то пишіть, можна відправляти, або хай ще побуде. Так дівчатка пишуть зазвичай. Тоді я більше орієнтуюся на те, кому раніше відправлять, чия посилочка ще може полежить, ну, звичайно, якщо вона оплачена. Тому що як лежать місяцями не оплачені, ну, то ви ж самі розумієте, що туди вкладені кошти. Ну, от так. Ніби все сказала, що хотіла. Якщо сьогодні привезу е, товар, і в мене буде можливість його виставити, встигну, то покажу. Якщо ні, то вже тоді завтра. Ну і так, щоб відео було не просто поговорили, то хочу вам показати ось яка краса у мене є на збереженні. Ой. Ось такий набір для компоту. Ну, я так думаю, для компоту. Для компоту, для якогось узвару. <clears throat> Ось такий гарний набір.
Виробник у нас Полонський художньо-керамічний комбінат чи або порцеляновий завод, хто як скаже. Ось таке зелене клеймо стоїть. Правда, я не можу зрозуміти, чому таке клеймо стоїть, бо таке ставилося доволі таки, ну, раніше, десь в шістдесяті роки, можливо, початок сімдесятих. Ще таке клеймо ставилося. Ну, але воно ставилося і на, на статуетках, то доволі довго воно ставилось майже до, до самого, саме на статуетках отаке клеймо ставилося е, до самого, мабуть, закриття заводу. І тут на цьому е, наборі також стоїть таке клеймо. Набір дуже гарний, глечик тут або кувшин, ну хто як назве. Е, об'єм він десь до, я так думаю, що тут півтора або і більше літра, а можливо і ні, можливо півтори літри об'ємом. Такий ось глечик. Ручка тут доволі така масивна, знаєте, зручно тримати. Якщо тут півтора літра, то не боїшся, що вона трісне. Тому що в мене колись був набір, здається, Березнівського міжколгоспного порцелянового заводу, то там так, такий глечик схожий, а ручечка така тоненька, довга, ну було незручно. Ну так він і розбився. <laughs> Нема його. Ну, ми ним користувалися. <clears throat> Ось такий глечик. Тут підмальовка солями, кобальтом. Тобто вона підглазурна, розпис, розпис підглазурний. По глазурі ось оці червоненька, оця підмальовочка. Вона прям відчувається, так аж в пальці, ну, аж така шершава відчувається. І тут ось також червоненьке, це все вже на, по глазурі. Є тут підмальовка люстром, таке ось блискуче, це не золото, не знаю, як камера передає. Це не золото, це підмальовка е, люстром, також по глазурі. Ось такий гарний малюнок, дуже гарний. І з цієї сторони. Ну, ми знаємо, які вироби були в Полонського, Полонського заводу. Чомусь раніше мені, ну, взагалі, ну, найкращий фарфор був у саме Полонський. Але зараз, звичайно, я бачу майстерність і Взагалі шедевральність, як можна сказати, і різних інших фарфорових заводів. От, от такий глечик. І таких шість стаканчиків. Взагалі дуже рідко попадаються саме, щоб він був в повній комплектації. І на просторах інтернету це дуже рідко, щоб повністю шість стаканчиків. А цей в гарному збереженні. Також тут, бачите, з однієї сторони підмальовка, і з цієї, вірніше, розпис, і з цієї сторони розпис, доволі таки багатий такий розпис. От, і всередині стаканчик, ну, стаканчик, чашечка, кружечка, не знаю, як назвати, скляночка, ну, але ж воно не скляне. Е, також є смужечка, але вона вже люстром покрита, вона не з позолотою. Я можу уявити тільки, як ці предмети посуду, ці набори випускалися з позолотою. Це взагалі було щось надзвичайне. От, от такі, ну, об'ємом цей стаканчик, я думаю, десь на двісті мілілітрів, тому що, можливо, двісті п'ятдесят, але мені щось здається, що двісті, тому він трішки такий ніби звужений тут. От, сам по собі глечик такий доволі е, важкуватий. Ну як? Ну, він і не важкуватий, але порцеляна така масивненька на ньому. І тут стаканчики також, вони не така тонесенька порцеляна, як зазвичай на полонських виробах. Цей завод знаходиться, здається, на Хмельниччині. Я про цей завод, про завод я не чула раніше, але про місто Полонне я чула, так як моя свекруха родом з Хмельниччини, і там є родичі у них. І саме в Полонному хтось там проживає. Я, я чула це місто, а потім, як виявилося, що там такий є чудовий порцеляновий завод. Ну, ось таке в мене коротеньке відео. Наговорили, поговорили, показала вам трішки краси і сказала те, що я вам хотіла сказати стосовно текстилю, посилок. Буду збиратися, бо вже мають заїхати по мене о дев'ятій годині. Що привезу, не знаю, що там є, не знаю.
Е, Ще хочу завести посилки і позбирати гроші, хоч якісь на, на почті перекази. Ну, ось такі плани. Планів набудувала, думаю, що все в нас вдасться, все буде добре. Якщо встигну, то вечором щось покажу, якщо не встигну, то зранку вже завтра. Ну, таке, всім дякую, що ви зі мною. Дуже вдячна, від душі дякую. Не завжди виходить коментувати. Чи цей останній тиждень я була трішки заклопотана, але я виправлюсь, я виправлюсь, да, обіцяю вам. Всім бажаю гарного дня, мирного, такого, знаєте, це субота, вихідний, да? Щоб ви відпочили і душею, і фізично, тому що треба берегти себе, берегти своє здоров'я, своїх рідних, любити, поважати, цінити, так як е, життя зараз у нас складне. А я всіх вас обнімаю і до зустрічі. Всім пока!